Ви, звичайно, знайомі з котом у чоботях і з Попелюшкою. А тепер уявіть Попелюшку не у витончених черевичках, а в чоботях, як у кота в чоботях. Постмодернова казкова героїня, бальна сукня в поєднанні з брутальними чоботями. Іронічний погляд на світ і на себе. Поєднання непоєднуваного класики та модерну. Комікси – це та сама Попелюшка в чоботях. Для багатьох класика щось на кшталт священної корови. Мають бути недоторканними. Мальовані історії, комікси – це особливий спосіб розповідати ці історії унікальною мовою, ілюстрації в поєднанні з невеликими репліками. Комікс – це один із елементів формування особистого бачення твору, власної точки зору щодо прочитаного. Це спосіб творчої інтерпретації літературного твору. Мальовані історії дають великий розмах для осмислення. Перевага коміксу ще в тому, що необхідно вибрати максимально точну ілюстрацію, що зображує ситуацію, та підписати її мінімумом слів. Потрібно вибрати лише головне, самостійно прийняти рішення, що потрібно відсікти. Є кілька основних варіантів, до яких вдаються автори коміксів, адаптуючи оригінальний сюжет літературного твору під формат мальованої історії. Один із найочевидніших шляхів – переосмислення візуальної складової сюжету без відходу від оригіналу. Головне – зображення головної думки, проблематики твору оригіналу. Як приклад, комікс-інтерпретація за драмою феєрією Лесі Українки «Лісова пісня». Ілюстрації Софії Караффа-Корбут – основа візуальної частини коміксу.
Ось у цьому лісі, Лукаше, оселимося.
Всі люди, русалко, різні.
Я не терплю людей. Давай проженемо.
Чиясь сопілка розбудила мене від зимового сну.
Не задивляйся на людських хлопців, це небезпечно.
Лукаш так грає. Я Мавка, береза – сестра моя.
З тобою, Мавко, хочу бути я навіки.
Килино, моєму сину потрібна така, як ти.
Будемо, килино, ми разом з тобою навіки.
Я не потрібна людям. Хочу знову жити з вами.
Мавко, будь зі мною, кохання тільки заважає, а до людини ще й вбиває.
Мавко, ти швидше Лукаша забудеш під землею.
А Лукаш тепер вовкулака дикий? Забуття не суджено мені, і Лукашу я людську подобу повернула. Я мрію побачити коханого.
Він волоцюга, але мій.
Мені вже набридла ця відьма.
Зіграй, Лукаше, дай голос моєму серцю.
Верба, сопілка, Мавко, я тебе занапастив.
Ти душу дав мені, грай музику кохання.
Не секрет, що не всі учні читають програмові твори в повному обсязі. І тоді на допомогу приходить комікс-інтерпретація. Доцільно показати весь комікс на початку знайомства з твором. Хто прочитав, пригадає зміст, хто ні, ознайомиться із сюжетом художнього твору. До того ж, перегляд коміксу послугує мотиваційним поштовхом до прочитання твору в повному обсязі. Як приклад, комікс-інтерпретація за повістю Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» або «Як зберегти грушу».
Привіт, я Іван Нечуй Левицький. Хочу познайомити тебе із сім'єю Кайдашів, героями повісті «Кайдашева сім'я».
Батьку, кого виглядаєш?
Дружин для вас шукаю.
Та ми самі знайдемо.
Хочу собі дружину кусливу, як муха в спасівку.
А я мрію про тиху, як тихе літо.
Головне, щоб свекруху слухались.
Карпо, бери мене, Мотрю, за дружину, я вмію за себе постояти.
Лавріне, а я Мелашка, лагідна та сором'язлива, така, яку ти шукаєш.
Ось тепер я вилежуся, хай невістки все роблять, а відпочивати їм зась, молоді ще.
Я не з таківських, щоб комусь покорятись. Будемо жити з Карпом окремо.
А я не можу дати свекрусі відсіч, тому піду до Києва і залишуся там.
А куди мені йти? До церкви чи до шинку?
Йди до шинку, я на тебе там чекаю.
Мелашко, доченько, повернись додому, більше не буду тебе сварити.
Хоч би слово своє стримала свекруха.
А тебе, Мотря, зі світу зживу.
Привіт, Омелько. Я вирішив у твоїй хаті зі своїми друзями оселитись.
Може, все-таки продовжимо наші зустрічі в шинку? Гей, чортяко, ти куди мене привів?
Може, скупаємось, Омелько?
Поховали ми батька з великою честю.
Будемо спадщину ділити.
Я не потерплю неправильного розділу майна.
Треба одірвати наші хати і поставити окремо.
Ох, Омельку, залишив мене на цю кляту Мотрю, а вона мені око виколола. Та ще й стара груша залишилася на подвір'ї Карпа та Мотрі.
Це наша груша, на нашому подвір'ї росте.
Ця груша не твоя, а ще батькова.
Хай не їдять твої діти моїх груш.
Тоді сплачуй мені гроші за мою частину груш.
Ох і набридли мені сварки цих кайдашів. Краще засохнути, ніж їх слухати.
Засохла моя, наша груша. Що будемо робити, Лавріне?
Може, помиримося, Карпе?
Як ти думаєш, чи надовго помирилася сім'я братів Кайдашів? Може, поки нова груша не виросте?
Завдання за коміксами, спрямовані на формування, розвиток ключових компетентностей, можуть бути різними. Наприклад, відтворити діалог героїв, спираючись на текст коміксу, або замінивши авторські репліки власними, зменшити або збільшити кількість кадрів коміксу, зберігши сюжет та головну думку твору, створити власні ілюстрації до коміксу, змоделювати наступний епізод коміксу, запропонувати власне бачення вибору епізодів художнього твору для створення коміксу, врешті-решт озвучити комікс. Комікси і справді можуть розповісти історії унікальною мовою. Додаючи зображення з емоціями через комікс, можна пробитися до душі учня-читача. Тому всі ці варіанти звернення до класики літератури мають право на існування. Не треба боятися, що вони можуть підмінити чи перекрутити нашу священну корову. Пожвавлення класичних текстів створить новий світ та стане ефективним способом творчої інтерпретації літературного твору, сформує творчого читача та сприятиме вивищенню його літературної освіти.